Привіт, малята! Ви, мабуть, полюбляєте ввечері спостерігати за зірковим небом. А ще хотіли б ви помандрувати до далеких зірок. Давайте сьогодні з вами вирушимо у надзвичайну мандрівку високо до зірок. А як ви думаєте, як можна туди потрапити? Туди можна потрапити на спеціальному транспорті, який називається ракета. Повторіть разом зі мною. Ракета. Для того, щоб здійснити мандрівку, необхідна ракета. А у нас її немає. Проте у нас є цеглинки LEGO. З їх допомогою ми собі збудуємо ракету. Але для початку давайте розглянемо, з чого складається сама ракета. Ось така ракета у нас є за зразком. У ракети є ніс, корпус та хвіст. Давайте ми з вами побудуємо ракету за зразком. Почнемо роботу з носової частини ракети. Для цього беремо цеглинку розміром 2 на 2 і дві детальки, які будуть формувати наш ніс. З'єднуємо між собою. Носова частина готова. Далі приступаємо до роботи із корпусу. Беремо цеглинки 2 на 4, з'єднуємо один до одного у одну башточку. З'єднуємо з носовою частиною ракети. Далі нам необхідно зробити хвіст. Для цього беремо цеглинку 2 на 4, приєднуємо до корпусу, а дві таких ж самих цеглинки з'єднуємо так, щоб два штирі по обидві сторони були вільними. Ось так. Далі дві цеглинки розміром 2 на 2 з'єднуємо по краю з однієї сторони та з іншої сторони, так, щоб по одному штиру було вільно. Ось наша ракета готова. Ось така лего-ракета вийшла у мене. Цікаво, а які ж будуть вашими? З нетерпінням чекатиму на їх світлини. Шановні батьки, як казав Василь Сухомлинський, розум у дитини знаходиться на кінчиках її пальців. Саме тому конструювання сприяє розвитку не лише інженерного і логічного мислення, а й розвитку пам'яті, мислення та уваги. До нових зустрічей!